Добрий день. Актор Шон Пенн був гостем у телеведучого Джиммі Кіммела в його вечірній телепрограмі «Джиммі Кіммел наживо». І в цьому своєму інтерв'ю Шон Пенн згадав про свою зустріч з президентом Росії Владимиром Путіном і сказав, що Путін де-факто його обдурив. Що ж це було? Пенн і Путін перетнулися під час Московського міжнародного кінофестивалю у 2001 році під час вечері, на якій було приблизно 20 осіб. Ну і окрім Шона Пенна, там ще був актор Джек Ніколсон. І ось як Шон Пенн описує ту зустріч. Це було приблизно через 2 чи 3 тижні після того, як тодішній президент Буш сказав: «Я подивився йому в очі і відчув, що довіряю йому. І мушу сказати, що коли я це кажу, мене теж обдурили. Мені здавалося, що там є щось справжнє». Саме так описує він своє враження від Путіна в 2001 році. Ну, а далі він сказав, що після понад 3 років війни Росії проти України, ну, він має на увазі повномасштабне вторгнення, його думка про лідера Кремля радикально змінилася. Тепер ми знаємо, що він спокійно викрадає 30 тисяч дітей, вбиває багато людей і вчить дітей ненавидити своїх батьків і свою країну. Але наша країна, ну тобто Сполучені Штати, недостатньо згуртована, щоб усвідомити, що ми повинні дати українцям ресурси для перемоги над ним. Саме так вважає Шон Пенн і сказав про це Джиму Кіммелу. Треба ще згадати, що у 2023 році Шон Пенн зняв документальний фільм про війну в Україні і взяв на себе зобов'язання публічно виступати проти російських вторгнень у Східну Європу. Це шоу жахів, ініційоване Росією, і це те, про що ми не можемо забути, не повинні забути і загубитися в хаосі особистостей, сказав Шон Пенн, ну, ще під час лютневого виступу на телеканалі News Nation. Ну, а тут він сказав, що ми знаємо, що сьогодні люди гинуть на передовій, і вони гинуть, шануючи те, що ми шануємо найбільше, а саме свободу. Саме так Шон Пенн описує своє враження від того, що відбувається в Україні. Не так давно я вам вже повідомляв результати соціологічного опитування в Сполучених Штатах, яке показало, що кількість американців, які вважають, що Сполучені Штати мають робити більше для того, щоб допомогти Україні, от їх кількість зростає. І, як ми бачимо, актор Шон Пенн є представником саме цієї верстви американського суспільства, яке вважає, що треба більше допомагати Україні, тому що Україна відстоює ті самі цінності, на яких побудовані і Сполучені Штати. І таким чином Сполучені Штати і Україна – це є природні союзники. На все добре.